Перший національний та торгова марка «Гетьман» презентують.
Мої вітання. Хоча, зрештою, особливих приводів для привітань немає. 26 квітня чорними літерами вписано в історію української держави. Чорнобильська трагедія залишила відбиток на усіх українців. Будемо вірити, що наш народ надалі робитиме правильні висновки. А щодо футболу, то, на жаль, з Мюнхена ми не привезли перемоги. Але це футбол. Або тріумфуєш, або програєш. Фортуна тривалий час була прихильною до нас, але цього разу схибила. Та не лише вона одна. Сьогодні у програмі. Київське «Динамо». Свято пройшло повз нас. Почесний шеф-редактор Кікера. Наступного року «Динамо» виграє лігу. Манчестер Юнайтед. Звичайне англійське диво. Шахтар здобуває третю вольову перемогу під керівництвом бишовців. Отож, знову зупинка у півфіналі. У третій в історії участі київського «Динамо» у турнірі європейських чемпіонів саме ця стадія розіграшу стає останньою. Необхідне зауваження. У новітній історії клубу 90-х років «Динамо» вперше як український клуб сягнуло такої висоти в Європі. За крок була верхівка гори, але чогось забракло. І чемпіонська феєрія оминула нас і залишила на самоті із своїми переживаннями. Чого саме забракло київському «Динамо» у двобої з мюнхенською «Баварією»? Безумовно, фортуни, без якої не перемогти у футболі. Але, попри те, є речі, за допомогою яких можна привернути увагу її величності долі до себе. Супер Маріо поки не пропив. Гол казковий. Динамівців не можна звинувачувати у нехтуванні тренувальним процесом. Суворі навчально-тренувальні методи Лобановського добре відомі в Європі. Однак на Олімпія-стадіоні брак індивідуальної ігрової майстерності у завершальних моментах завадив Києву наблизитися на відстань подиху до вже так давно нами очікуваного трофею. І ще психологія. Тонка струна людської натури, що визначає вчинки. Блискуча гра Олівера Кана вприснула впевненість у кров Баварії, а на київських хлопців подіяла не те щоб деморалізуючим чином, але рівень рішучості знизила. На жаль, психологічних сил на агресивний штурм динамівцям не вистачило, а забитий гол закладав у підсвідомості німців помірний спокій за результат.
То можна сказати, що власне після того справді феноменального за індивідуальною майстерністю голу, який забив Баслер, команда десь внутрішньо психологічно зламалася. Чи так не було?
Ні, по-перше, до забитого гола Баслера при рахунку 0-0 у нас було три 100% моменти, які ми могли забити. Я думаю, якби ми забили цих 24 гола даже, було б друга гра, другий результат, я думаю, був.
Тобто психологічно ви були налаштовані на перемогу до останньої хвилини?
Ну а як? Боремося до останніх хвилин вже, правильно? Треба грати до останніх хвилин. Просто не вийшло в другому таймі вже, бачите. Ми мали цю гру вигравати ще в Києві. В Києві упустили перемогу.
Гол Карстена Янкера на останніх хвилинах київського матчу став для нас фатальним. Досі у цій лізі чемпіонів на 90-й забивало «Динамо». І двічі ці голи були глобальним порятунком за мить до фінального свистка.
На мой взгляд, сегодняшний относительный неуспех команды, то есть то, что она не пробилась в финал, был заложен именно в Киеве, потому что в какой-то момент команда позволила себе расслабиться, именно расслабиться. А <clears throat> за это она, собственно говоря, и поплатилась. Вот сегодня немецкая команда в полной мере продемонстрировала концентрацию сил, точно так же, как она это сделала в первом матче в Киеве. И, наверное, результат сегодняшнего матча совершенно объективен. Команда не сумела в самые ответственные минуты матча сконцентрироваться на достижении результата. То, что продемонстрировала команда Манчестер Юнайтед, проигрывая по ходу матча буквально в первые 20 минут Ювентусу, вырвать победу, ну, я назвал бы это уже на жилах.
У цій лізі, граючи через «не можу», «Динамо» досягало результату. Якби не рикошет після удару Андрія Шевченка у Празі, ми б не побачили півгодини згодом блискучої реакції голкіпера Шовковського. А на жеребкуванні групового турніру не отримали б у суперники Ланс, Арсенал і Панатінаїкос. Якби Сергій Ребров на доданих арбітром хвилинах гри у Лондоні не сконцентрувався і не поклав м'яч точнісінько у кут воріт Девіда Сімена, ми б, очевидно, не дочекалися тоді ж натхненної гри «Динамо» у трьох останніх поєдинках у групі. Феєрверку голів у ворота канонірів, найприємніший серцю рикошет у ворота греків, блазнювання Ващука у Франції. Разом ми показували язика усій Європі. І, звісно, лише за умови перемоги в групі, коли «Динамо» заскочило на сходинку тікаючого експреса, отримав підстави для хет-трику у двобої з Реалом Андрій Шевченко. Кияни усунули зі шляху клубного чемпіона Європи і світу, трон спорожнів.
І за першою частиною гри з німцями у Києві ми повірили: «Динамо» – та команда, що може стати гідним спадкоємцем короля. Три голи у ворота мюнхенців із не останнім захистом в Європі, хай при цьому і прикрий випадковий гол у власні ворота – класний почин. Проте характер і дисципліна німців у Києві і гол на останніх хвилинах звели той почин на нівець. Але не нашу віру. Ми побачили, «Динамо» не забиває від випадку до випадку, а забиває всім. І тому у столицю Баварії ми їхали у глибині душі, сподіваючись на диво. Жовто-чорний прапор Мюнхена, біло-голубі кольори прапора землі Баварія. Безумовно, що між українцями та баварцями щось таке спільне є. І українці, і баварці дуже веселі люди. На базарних площах баварці традиційно виставляють отакі стовби на честь перемоги весни над зимою. Ми, українці, тут у Мюнхені та й за межами Німеччини, звичайно, хотіли побачити у середу символ перемоги київського «Динамо» над Баварією на Олімпіаштадіоні. Андрій Шевченко знову міг стати переможним символом, коли той же Баслер і Лінке залишилися із його волі сторонніми спостерігачами. Але цього разу Олівер Кан врахував уроки пропущених голів у Києві і удар Шеви взяв. 22 роки тому на цьому ж стадіоні Олег Блохін так само зліва увірвався у штрафний і, обійшовши навіть не двох, а фактично залишивши поза грою чотирьох баварців, скерував м'яч у кут. «Динамо» 75-го було великою командою. «Динамо» 99-го до титулу «Великі» наблизилося впритул. Але поки, як з'ясувалося, цього звання не заслужило. Психологічна нестійкість і брак ігрової майстерності київських футболістів не дали нам можливості дивитися на Кубок чемпіонів, що минулого тижня привезли до Барселони, майже як на свій. Ми знову будемо спостерігати, як його ділять авторитетні представники Євросоюзу.
Я бы разделил на первую и вторую половину. В первой половине мы обязаны были реализовать три момента, и была бы совсем другая игра. Во второй половине нужно было рисковать, идти ва-банк. Поэтому я бы сказал, получилась вторая половина для зрителей. Туда атаки, сюда атаки.
Wir haben die erste Viertelstunde
У перші хвилини матчу нам пощастило.
richtig Glück gehabt.
«Динамо» мало реальні гольові моменти, хоч ми і зміцнили у цьому матчі оборону.
Weltklasse-Torwart, der gezeigt hat, berechtigterweise auch diesen Titel verdient.
Напередодні гри очевидно, що сильніший психологічний тиск відчували на собі динамівці.
Der Mannschaft war anzumerken in dieser ersten Viertelstunde, dass der Druck für uns größer war als für Kiew nach dem Resultat in Kiew.
Відтак хочу зробити комплімент киянам за чесну гру, а гол Баслера справді геніальний. Сьогодні я ним повністю задоволений. Ми теж, за великим рахунком, задоволені нашою командою, що увійшла у четвірку найсильніших команд Старого світу. Але шкода, Кубок чемпіонів був зовсім близько. Ми маємо здібну команду, що з кожним сезоном малює на своєму фюзеляжі зірочки збитих грандів. Хай поки що месерів там немає, але прийде і їхній час. У клубі у це вірять.
Я думаю, что горевать нечего. Мы остановились в шаге от финала.
Мы прошли всю дистанцию, кроме одного матча. Я думаю, что у этой команды есть хорошее будущее. Более того, уже в следующем сезоне, в следующей Лиге чемпионов, я думаю, заставят о себе говорить такие футболисты, как Яшкин, Серебренников, Кормильцев и другие.
Ми маємо закономірний прогрес. Минулого року чвертьфінал, цього року півфінал, наступного фінал.
Ну, судя по вашему вопросу и судя по, так сказать, тому, как складывались события в прошлом году, как они складывались в этом году, я бы не отказался бы от такой перспективы. Я думаю, вы тоже.
В целом никакой трагедии мы не делаем. Мы довольны тем, что мы попали в полуфинал. Ну и все, будем начинать сначала.
Ми терпляче будемо чекати нового сходження українського клубу. Можливо, дочекаємося уже наприкінці другого тисячоліття. Залишився ще один розіграш, і цього віку ще можемо чекати великої перемоги. Тим більше, що продовження росту динамівської команди пророкують не лише вітчизняні фахівці. Гайнц Гаральд Гайман, почесний шеф-редактор журналу «Кікер», авторитетного у футбольному світі. Він також один із п'яти німців, нагороджених орденом ФІФА. Каже, що у наступному чемпіонському турнірі перемога буде за київським «Динамо». І з паном Гайманом ми зустрілися одразу після матчу у Мюнхені. Відомий футбольний фахівець уважно стежив за ходом післяматчевої прес-конференції. А одразу після її завершення наш колега Віталій Галинський відрекомендував Хайнц Харальду Хайману футбол від УТН, і патріарх спортивної журналістики погодився поділитися думками про матч. Пане Хайман, це була дуже важка гра. На ваш погляд, чому Баварія досягла результату позитивного, Київ ні? За рахунок чого?
Ну, самое главное было, что Бавария учился. Киев, первый матч. Нормально в системе своей защиты стоит Матеус как либеро и два защитника. Сегодня на этом матч добавил, там третий защитник был, потому что Хитцфельд, главный тренер Бавария, смотрели там в Киев, что не только у вас там есть два хорошие нападающие, и есть еще два офенсивных полузащитника, которые Белькевич и Косовский, который всегда бегал вперед. За этого он сегодня поставил еще добавочный защитник, этот Линке. Это был одно дело. Другое дело, по моему мнению, решение уже было в Киев, в первом матче. Потому что Динамо так хорошо играли, был такое преимущество, что Беккенбауэр сам сказал, как-то третий гол забил, Косовский. Вот он боится, это будет 6-1, 7-1. Это был великолепный матч. Только это я могу еще сказать. По классу сегодня это был первый час, 60 минут.
Для международный футбол это была демонстрация, что есть возможность. Движение был, все бегали, вот это, и никакой шаблоны там. Вот это был сегодня, ну, минимум 60 минут один из самых лучших матч, который я видели в последние годы.
Як ви вважаєте, чи потрібно «Динамо» зараз плеймейкера-творця? Себто ми маємо руйнівників, але як з приводу тих, хто творить гру?
Ну, вы знаете, это такой общий мир футбол. Все спрашивают, где есть это режиссеры, если это так плеймейкер, как вы сказали. Я знаю ваш главный тренер Валерий Лобановский уже долгое время. И я знаю, что он имеет такие молодых игроков шаг на шаг, что не шаг на шаг придет на такой задаче как-то. Я думаю, я первый раз в январь месяц видели этот Яшкин. Я каждый январь месяц еду там в Руйт, в спортшколу, где там ваш «Динамо» есть. И я его первый раз смотрели. Я думаю, что он может такой фигура, центральная фигура. Не только что он такой фигура, голос, как Саша Заваров, но только что он имеет технически все дела. Это вопрос может руководить команда. Он сейчас, он еще есть молодой. Он только полгода, ну, меньше, 4 месяца работает с ними. Тогда это для его, наверное, еще немножко времени надо будет.
В футболі багато вирішує везіння. Якби «Динамо» хоча б один із моментів вихіду один на один використало, рахунок міг бути інакшим.
Ну вот, ну, у «Динамо» есть такие игроки для один-один играть, как Шевченко, как Ребров, как Белькевич, но только самые, самые последние не хватили.
Вы считаете, есть будущее у этой команды, и, может быть, когда-нибудь мы выйдем в финал, а может быть, и выиграем Кубок чемпионов?
Ну, вы знаете, в прошлый год был конец четвертый финал. В этом год был конец полуфинала. Следующий год киевский «Динамо» стоит в финале и выиграет это. С кем я это я никто не знаю.
Дуже дякую за інтерв'ю.
Спасибо.
Слова авторитетного фахівця та богові у вухо. А от англійські фани можуть покладатися не лише на вищі сили, а й на характер своєї улюбленої команди. Манчестер Юнайтед сотворив диво, перемігши у матчі, в якому програвав два м'ячі. І кого це тепер дивує? Юнайтед неодноразово доводили, що для того, аби перемогти, треба віддати навіть більше сил, ніж маєш. Тоді їхня перемога скидається швидше на звичайну англійську обов'язковість.
Тренер манкуніанців Алекс Фергюсон напередодні півфінального матчу промовив фразу, яка точно змалювала характер гри, на яку тоді тільки чекали. Нічия 1-1 у себе вдома аж ніяк не пригнічує нас. Цього сезону у моїх гравців з'явився дух переможців, якого не було у минулому розіграші. Це нам обов'язково допоможе. Впевненість у своїх силах та вольовий характер – невід'ємні складові перемоги, і в Турині це добре знають. Тому Юве одразу спробував закріпити позитивний результат на Олд Траффорді голами на власному полі. Спроба виявилася настільки вдалою, що, вочевидь, навіть гравці Ювентуса такого не сподівалися. Пам'ятний для київських уболівальників Філіппо Інзагі після 11-ї хвилини гри мав усі шанси стати страшним сном для англійців. Уже в дебюті матчу він встигає замкнути ювелірний пас Зінедіна Зідана. Другий м'яч Піппо Гол забив не без допомоги свого опікуна Япа Стама, чим поставив англійський клуб у катастрофічне становище. Так вважали в той момент, мабуть, більшість глядачів та ніяк не гравці Манчестера і їх наставник. Склалося враження, що пропущені м'ячі не тільки не надломили англійців психологічно, а навпаки додали їм сил. Події, що розгорнулися на Делле Альпі, починаючи з середини першого тайму, стали прикладом того, як повинна грати команда, котра програє, проте бачить себе переможцем. Манкуніанці знаходять слабке місце в обороні Ювентуса – правий фланг. Ді Лівіо та Песотто, на відміну від першого матчу, не встигають за Коулом та Бекхемом. А в центрі захисту туринців, що ледве стримує Йорка, усе частіше виникають пожежі. В одному з епізодів Чіро Феррара опікує тринідадця у своєму штрафному занадто ретельно, та свисток судді мовчить. Але вже за кілька хвилин Манчестер робить перший крок до тріумфу. Хто ж, як не капітан, повинен був здійснити його? Удар Роя Кіна був довершеним. Цей момент став переломним у зустрічі. Перелом стався передусім у свідомості гравців Ювентуса. Вони надалі атакували, часом досить небезпечно. Зінедін Зідан цього дня зіграв не гірше за свої можливості. Та в цілому команда, що з приходом Карло Анчелотті, здавалося, почала виходити з кризи, не витримала запропонованого Манчестером високого темпу. Помилки у захисті ставали дедалі частішими. Туринці втратили домінування у центрі і зрештою отримали другий гол. Дуайт Йорк – справжній король другого поверху, у чому пересвідчується ось уже друга італійська команда. Після перерви на захист Ювентуса було боляче дивитися. Лише спокійна та обачлива гра могла б допомогти захисникам стримати Йорка, який упіймав кураж. Досвідчені оборонці Феррара та Монтеро часто панікували, що не додало впевненості їх партнерам. 71-ша хвилина стала логічною крапкою у матчі. Енді Коул спрощує роботу судді. 2-3. Перемогла команда, котра була того вечора сильнішою, котра більше прагнула успіху, була впевненішою у своїх силах і виявила справжній характер. Гранд-фінал двох вольових команд, що зіткнуться лоб до лоба на Ноу Камп, обіцяє стати битвою не на життя. Тим більше востаннє ці клуби вигравали Кубок чемпіонів у 68-му Манчестер та 76-му Баварія.
Спонсор програми торгова марка «Гетьман».
Черговому туру у вищій футбольній лізі чемпіонату України передувала виїзна колегія Держкомспорту, Федерації футболу України і професійної футбольної ліги, що відбулася у Тернополі. Встановлено терміни для сплати внесків на участь у розіграшах неаматорських ліг України наступного сезону. І також визначено термін для встановлення підігріву на українських стадіонах. Відтепер професійна футбольна ліга